У Чернівцях відкрили вільні ринги для боксу. Це своєрідний обмін досвідом між спортсменами. Цього разу свої уміння продемонстрували юні боксери двотисячного та дві тисячі шостого року народження. Як зазначають організатори, головне у таких двобоях – отримати практику на ринзі та підготувати себе до змагань на високому рівні. Про важкі поєдинки, сильних супротивників та перевірку на міцність і витривалість далі.
Обмін досвідом між боксерами тривав три дні. Спочатку змагалися між собою лише чернівецькі спортсмени, згодом місцеві разом з учасниками з області. Один із боксерів відкритих рингів Ілля розповідає, на змагання підібрали хороших суперників, але, незважаючи на хорошу підготовку супротивника, зміг перемогти.
Бій був на достатньо такий захоплюючий, тяжкий, противник підготувався дуже хорошо. Но, напевно, хто зробив більше, той, так сказати, виграв.
Задоволений своїм поєдинком і Василь. Хлопець розповідає, суперник був сильним, до того ж переважав його у вазі.
Ну, бой так в целом нормально, но мне не хватало выносливости, много пропускал. Соперник в целом хороший.
А ось юний боксер Олександр розповідає, можливо, йому допомогла виграти бій погана підготовка супротивника. Каже, під час поєдинку помітив, що тому не вистачає витривалості.
Він нижче мене, тому було йому тяжче. І в нього менше було фізпідготовки.
В останній день долучилися гості із Кам'янця-Подільського та Молдови. Суддя міжнародної категорії АІБА Валерій Бандалак запевняє, відкриті ринги дають змогу розвиватись молодим боксерам.
Ребят надо катать, надо, чтобы они развивались. А одно, когда развиваются в собственном зале, а другое, когда они приезжают, боксируют с другими соперниками, и на этом и ребята развиваются и психологически, и опытнее становятся, как боксер.
Тренер з боксу Олександр Погодін каже, такі відкриті ринги підготовлюють спортсмена краще, ніж щоденні тренування.
Один проведенный бой дает около двух месяцев тренировок. То есть ты пробоксировал, уже два месяца ты знаешь, чем заниматься, над какими ошибками работать, что у тебя получается, что улучшать.
Організатори зазначають, такі змагання проводять уже не вперше, тому в планах розвивати їх та залучати більше боксерів. Юрій Гомонович, Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.